не збираюся вас переманювати. Я навіть не знаю, чи заплатить вам компанія якісь гроші за перехід, бо нам не заплатили. Але, звичайно, вони бачили, що мої очі вже світяться, і вони вже бачили, що я хочу. Якби я там, може, крутила носом, то, може, й були б якісь виплати, бо є такі для, ну, в мережевому бізнесі. Я не знаю, чи є таке в PM-International. В мережевому бізнесі є такі е, правило, що інколи топ-лідерам платять якісь кошти, бо вони, коли завершують діяльність попередньої компанії, в них, ну, якби зникає дохід, і щоб вони комфортно себе почували під час цього переходу. І е, ну, я їм абсолютно чесно про це говорила, що нам не заплатили за перехід, але, е, в принципі, я навіть на зустрічі про це сказала, що мій чоловік засмутився, коли сказав, що нам, ну, почув, що нам не заплатять, а я навпаки зраділа, бо я не змогла б дивитись людям в очі і казати: ні-ні, ми сюди пішли тільки за ідеєю, через те, що продукт кращий, через те, що нашим лідерам буде легше. А сама там при цьому совість моя б там всередині мене б гризла, що Маріна, що ж ти людям лапшу вішаєш на вуха? І я їм про це говорила. І е, отримала зворотній зв'язок, що вони хочуть ще раз зі, зі мною поспілкуватися. Мене спитали, коли я зможу ще раз поговорити. Я кажу, ну давайте там день-два, бо я тут збираюсь в Хорватію, у мене трошки зараз графік щільний. І е, я сказала, що, звичайно, залюбки я з вами ще раз поговорю. Дивіться, що треба сітєвікам казати. Є п'ять основних пунктів, отак собі запишіть, що треба казати сітєвікам. Е, я навіть малювала колись такий графік, зараз покажу вам. Ось таких два трикутничка малюємо. Раз, два, три. Раз, два, три. І видно? Чи треба фломастер взяти? Видно. І ось я малюю. Ось це два відсотки – це топ-лідери. Це мільйонери в мережевій компанії. Далі, ось так, п'ятнадцять відсотків приблизно, п'ятнадцять, там вісімнадцять. Це лідери середньої ланки. Це люди, які вже кайфують від лайфстайла, у яких там від тисячі, півтори тисячі євро дохід. Ну, це говориться про велику компанію.
Про, ну, там уже можуть бути такі просто тисячі людей, як P M International, які заробляють від тисячі євро і більше. Якщо ми говоримо про Mary Kay Україна, то там національні лідери заробляли три, п'ять, десять тисяч доларів в місяць. А ось ці всі заробляли від декілька сотень до тисячі, до пару тисяч. А якщо говорити про P M International світ, то тут, е, тут уже будуть тисячі президентів. Ми вже це бачимо на президентських канікулах, як з'їжджається по вісімсот чоловік. Ось це все, вісімдесят приблизно відсотків, це клієнти. І що відбувається з клієнтами? У них відбувається певна така тікучка. Вони приходять і уходять, приходять і уходять, приходять і уходять. За рахунок роботи лідерів і топ-лідерів це місце поповнюється, тому що, ну, вони перемивають якби населення і знаходять зацікавлених. Якщо компанія росте, то це приростає, ось так, приростає. І вже в цьому секторі, віп-секторі, більше шансів навіть клієнтам з'явитись. Але якщо компанія вже стара, то у неї ось сюди і сюди вже мало хто може добратися. Що відбувається, коли лідери середньої ланки або клієнти бачать кращий продукт? Клієнти переходять на кращий продукт, і при цьому компанія ще не розвинута. Вони переходять на кращий продукт і стають або лідерами, або топ-лідерами. Інколи буває так, що лідери середньої ланки, які бачать, що скільки б вони вже не працювали, їм просто нереально вже зайти в цей сектор. Я це зрозуміла, коли була в Mary Kay, що я працюю набагато більше, ніж мої топ-лідери, а в мене мої дівчата не можуть навіть зробити того, що роблю вже я, заробити того, що заробляю я. Я вже побачила демпінг і, і взятий ринок. Тому я прийняла рішення змінити проєкт. Так от, лідери середньої ланки дуже часто вже бачать, що для них недосяжна ось ця позиція, і вони теж ушки на макушки вивчають ринок і приходять. І вони можуть стати як лідерами середньої ланки в іншій компанії, але часто вже своїм досвідом і навиком вони стають топ-лідерами. І е, що відбувається з цими топами? Якщо у них є голова на плечах, вони розуміють, що рано чи пізно це все перейде в кращий проєкт.
то вони бігом, просто бігом міняють проект і підтягують структуру, і серед цих лідерів теж багато хто стає топ-лідером, серед клієнтів багато хто стає лідером, бо е, ну, з'являються і старі клієнти, і нові клієнти, і ця тікучка, вона була, є і буде. Але якщо людина, якщо топ-лідер не вчасно не зверне увагу на те, що світ змінився, технології змінились і є кращий проект, куди всі потім підуть, то в нього це все зникає, просідає, зникає, і він тільки просто потім згадує про ті прекрасні часи, як він колись заробляв. Але що відбувається, крім того всього? Ем, є таке поняття, як карма, є таке поняття, як е, е, ну, якби закон бумеранга. Якщо людина думає тільки про себе, чому топ-лідери часто не можуть піти в новий проєкт? У них корона. Як це так? Я скажу всім, що я поміняла проєкт. Це що значить, мій попередній проєкт був неправильний? Або е, корона, це ж мені прийдеться стати під моїм дистриб'ютором. Бо є такі топ-лідери, яких уже дистриб'ютори кличуть, кажуть, слухай, тут краще, ніж там, де були ми. І є топ-лідери, які бояться стати під своїм дистриб'ютором. Ем, також є ем, ну, позиція лідера. Якщо це справжній лідер, то він турбується, щоб його клієнти користувались найкращим і щоб його лідери розвивались в найкращому напрямку. Позиція е, просто а-ля начальника, не топ-лідера, а начальника, кайфушника, який вже е, не готовий закачати рукава і е, починати все з нуля, або навіть тут не з нуля. Ми приходимо в новий проєкт з новим, ну, з старим досвідом, з навичками. Е, частина людей підтримає зразу, частина людей відпаде зразу, відсічеться. Однодумці підуть, і потім, знаєте, це як скинути баланс, баласт. Можна дуже швидко потім піти на нові рівні і ранги, що відбулося і з Наталією Чернієнко, і з Вітою Пшець, з Аріаною Ткаченко. Вони ж були в мережевому, вони були в Mary Kay, і так само, як я, і ті чеки, які вони зараз тут мають, то національні лідери Mary Kay, які по тридцять років будували кар'єру, вони не мають таких доходів в, в косметичному бізнесі. Тільки через те, що сам, сам трикутничок менший уже, розумієте? Ну, Як бути, е, два, входити в число, де більше шансів у людини? Війти в два відсотки е, топ-лідерів, де буде сорок мільйонів клієнтів, чи бути в двох відсотках топ-лідерів, де буде один мільйон клієнтів? Де більші шанси? Розумієте? Якщо брати той самий відомий кораловий клуб, який вже давно-давно на ринку, в якого старі торгові категорії, ну це все одно, що користуватися телефоном на проводі. Я з повагою говорю про кораловий клуб. Колись ця продукція нам дуже допомагала. І той самий кораловий кальцій, і е, колоїдне срібло, е, ну і багато чого. Так само, як інші компанії, в яких немає постійно апгрейда формул, які не підтягуються під сучасні технології. В них е, люди, ну, по привичці щось іще п'ють. Ну, бо вже мозок їм доказав, розказав, е, вони вже вивчили, і для них це вже звично. А якщо е, вони хоч раз спонтанно спробують, знаєте, воля і судьби, <laughs> спробують Фітлайн і побачать, що вони таких результатів не бачили навіть двадцять років, використовуючи попередню продукцію, от як мені людина пише, що в батька не згиналися руки, в кулак не згиналися двадцять років. І коли він пив дуже багато біодобавок, і він випив п'ять днів просто Restorate попив, і він зжав руку в кулак, і він просто там був на сьомому небі від щастя, і вже цій доньці не треба доказувати, їй не треба клінічні дослідження, інгредієнти на баночці, відсотки. Вона вже розуміє, що це працює, і вона вже буде розказувати. Бо людям, які треба інгредієнти на баночці, їх всього там три-п'ять відсотків максимум, або навіть один-два відсотки. Людям треба результат. В основному людям треба результат. Тому ви просто маєте зрозуміти, компанія заявила, що вона в двадцять разів виросте. Компанія ще жодного слова на вітер не пустила. Зараз будь-який новачок, який прийде і візьметься за роботу, перещеголяє будь-якого топ-лідера, який там уже двадцять-тридцять років в Herbalife, чи в тому ж самому ен ес пі, чи в Кораловому клубі, чи так само в, ну, в будь-якому мережевому, не через те, що ті компанії погані, вони хороші, спасибі їм, що вони є, а просто через те, що тут є ніша, де є рости. Це, як, знаєте, посадити вазончик в маленький горшочок і не пересаджувати його, або посадити вазончик в нормальний горшок і час від часу його пересаджувати більше, більше, більше. Ясно, що і верхівка буде більша. Так само і в нас з вами в бізнесі. Ви просто маєте це розуміти, що ви потрапили в благодатну землю.
де вас поступово буде життя пересаджувати в більше, більше, більше горшочок, тому що компанія сама по собі росте. Спочатку ви дійдете до вайс-президента, потім ви дійдете до Є В П, потім до президента, потім до Ліги чемпіонів, ну, там платини і так далі, Ліга чемпіонів. І це можливо через те, що буде нових, ну, в двадцять разів більше клієнтів. Про таке не може заявити жодна компанія, бо якщо подивитися асоціацію прямих продаж, прирост. Прирост компанії, елементарно, де береться рост? Просто подивитися, як мінялася ситуація за останні три-п'ять років. То що Herbalife, що Mary Kay там і так далі, всі Oriflame і інші компанії, в них плюс-мінус, там то мінус чотири відсотки, то плюс два відсотки, то такий самий об'єм. Тобто вони вже в стані стагнації, у них вже горшочки всі розподілені, у них нема можливості надавати більше і більше і більше перспектив лідеру. Тому тут будуть приходити клієнти, які з часом покажуть, що таке справжній мережевий. Я колись почула таку фразу, що це ваша остання мережева компанія. І я на цю фразу, якщо чесно, трошки обурилась, бо ну, коли я міняла проекти, ми росли. Ми росли, і так, це було боляче міняти проекти, це трохи било по репутації, але потім з часом люди розуміли, чому ми це зробили і що це було правильно. Ой, слухайте, вже час пролетів, я геть не побачила, що вже сім хвилин перетримали. І коли, коли ми росли, я розуміла, що ну, зараз пі ем, потім ще щось розроблять класне, все можливо. Я і Олегу Гавришу так чесно казала, він каже, де гарантія, що ви не зміните проєкт, що я прийду тут, попрацюю, потім не прийдеться знову міняти. Я кажу, на жаль, гарантій немає. Перший рік у мене гарантій не було. А потім, потім, коли вже був другий рік і третій, коли я побачила фокус компанії на інноваціях, на створенні, ну, на чесності, на е, людських таких правильних стосунках, на створенні нових продуктів, на вдосконаленні старих формул, я зрозуміла, що ця компанія планує бути фаворитом серед всіх інших найближчих, як мінімум, двадцять років, коли вони вже викупляють е, плантації і роблять свої уже джерело своєї сировини, розуміючи, що з кожним роком натуральну сировину все важче і важче добувати. Я зрозуміла, коли цей був локдаун і Рольф Зорг на вісімдесят мільйонів євро закупив сировини, щоб півроку робити товар безперебійно, щоб можна було доставляти, я зрозуміла, що це не ті попередні проекти, де по чотири-п'ять місяців могло якогось продукту просто не бути. А ми чекаємо нового урожаю. Чи там е, у нас там якісь питання з сертифікатами, чи там ще щось. Розумієте, тут все настільки надійно, я зрозуміла, чому сюди приходять люди з різного мережевого і вже звідси не йдуть.
Ось так. Тому, коли ми говоримо з сітєвиками, нам треба показувати, що вони можуть дуже швидко, ну, якщо в тій компанії в них вже потолок, то в цій компанії це в них буде пол. З цього тільки все буде починатись. І причому рости, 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 і це і вдячність від клієнтів кожного дня, кожного божого дня, і вдячність від партнерів кожного божого дня. Ви не уявляєте, яка кількість мені партнерів, хто був в Флоранжі, в Oriflame, Faberlic, які поприходили до нас, вони просто щодня мені дякують. І в цій турецькій компанії там і так далі, їх повно зараз. Вони дякують мені, страховики вони мені дякують, тому що у страховиків ноги вовка годують, перестрахуються повторно малий, маленький відсоток тільки людей перестраховуються повторно. В основному, ну, якби обоєми тримаються на нових контрактах. Так, зараз трошки більше людей перестраховуються, вже роблять, ну, повторні проплати, але все одно, все одно це не те, що в P M International. P M-клієнт, почавши з Activize, розросте свою е, домашню цю аптечку на фітлайні, розростить просто вже в усю лінійку. Проходить півроку, і в людини вже є все. Що мені використати? Там в мене є все, <laughs> як мені пишуть в основному. І е, він порекомендує своїм батькам, дітям, і воно розростеться тільки через те, що ми маємо справу з швидкодіючим продуктом. Де швидкодіючий продукт, там швидкодіючий бізнес, там швидко ростучий бізнес. Нам не треба людям доказувати, що колись через три-п'ять років ти побачиш, що твоє волосся трошки довше від тих, у тих, хто не пив вітаміни, якщо ти його не будеш стригти. Розумієте? Які обіцянки дають люди, які там користуються повільними продуктами. Тобі треба пити там десятки років <laughs> для того, щоб побачити. Почитай книжечку чи ще щось там. А тут ви побачите, що люди, які навіть не знають склад, інгредієнти, вони швидко включаються. І справжній лідер, справжній лідер, він потурбується про свою команду, розбереться і покличе своїх людей за собою в те прекрасне майбутнє, яке можна отримати з P M International.